Так. Почти чотири часа дня чи вечора, вже не знаю. Світла у нас немає до сих пор. Ну, з часу дня ж немає, виходить. Така ситуація. Сніг більший не став. Сніг більший не став. Е, я б даже сказав, менший. Таке щось воно непонятне. Але за, е, ну, на вулиці противно, холодно. Плюс це все сопровождається вітерцем невеличким, і тоді кажеться, що дуже холодно. Саша двигається тут по масиву, треба виїхати в одне місце. О, а тебе працює, в тебе знайшли на генератор гроші. А Варус, бачу, бідний, нещасний наш Варус. Ой-ой-ой-ой, і сміх, і гріх. Що за така організація, що на вибор в одному є генератор Варусів, в другому немає. Ну, я знаю, ко- там, де більший Варус великий, там є генератор. А в цьому, бачите, немає. Ото таке. Отака в нас холодна погода в місті Дніпро. Люди вже потихеньку додому вертаються чи що, бігають. Та ну, на масиві вони все время шастають. В любе время. Так що можна подумати, що кожен робить в якесь определенне время. <laughs> От. А так в цілому, що хочу сказати. В телеграм-каналах нам пишуть, що все добре в місті Дніпро. Такого щось сверх не було нічого. Зараз подивимося, чи є бензин у нас. Я давно не виїжджав. Так, ви мене пустите чи ні? Пускають потихоньку. Так, люди добрі, так. Зараз у нас на нашому путі буде заправка справа. Ех, подивимося, які ціни. Бо в останнє время мені бензин сильно не нужен. Але в генератор я купляю бензин.
Щас ми подивимося. Чи змінилася ціна? Так, дев'яносто п'ятий. п'ятдесят гривень. А що це він подешевшив чи що? Я не можу понять. Не поняв. Був же ж п'ятдесят три. А зараз дивлюся п'ятдесят. Щось непонятно. Не можу, не можу понять, що случилося. <laughs> Ну, дійсно, це уже плюс якийсь. Ну, я цього не знав. Так, світофор не працює. Видно, тут світла немає. Якраз по цій лінії виключили, виходить. А ми будемо повертати. Я вам скажу, оживлені вулички такі. В цілому. Ну нічого, все буде добре. Надіюсь, що ввечері ніч пройде в нас спокійно, все буде чудово, тихо, мирно, спокійно. Я хочу, щоб так було. Всім вам бажаю хорошого вечора, люди мої дорогі. Все буде добре, все буде добре. А я їду далі. Мені треба проїхати в іначе місце по своїх справах. І завтра буду, як завжди, з вами, як завжди, в ефірі. Надіюсь, з хорошими новинами. Дуже на це надіюсь. Так що, бачите, світло по графіку все. Щас вроді е, графік п'ять, е, п'ять часов є світло, а чотири його немає. Ну, нічого.
Дай Бог, щоб це все прекратилось побистріше і у нас була цивілізація. За інтернет, кстати, я ж, получається, на сайт заходив. Коли немає світла, вони не предоставляють інтернет. Це хіба що якийсь другий провайдер треба. У нас Триолан якийсь. Один із вроді як хороших, но бачите, яка ситуація. Тому що я знаю, у людей є інтернет, коли навіть світла немає. Вони роутер запитали, там, допустим, від повербанку, да? І в них працює все, і можуть, ну, нормально все. А в мене так не виходить. Бо, видать, установка якась стоїть у самому домі, і на цій почві немає інтернету. І сидимо то як миші. <laughs> Без інформації. Ото такі діла. Всім хорошого вечора, люди добрі. І на зв'язку. По можливості буду виходити до вас в ефір. От і головне, пишіть коментарі, підтримуйте. Я бачу, що постійні мої глядачі пишуть коментарі. От. Це я дуже поважаю. Це дуже хорошо. Я радий, що я знайшов постійних своїх глядачів, яким дійсно подобається мій контент. От. Я цьому дуже-дуже радий. Всім величезне-величезне спасибі вам. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро, двадцять четверте січня.